Вітаю! Сьогодні показую квартиру на продаж в новобудові по вулиці Софіївська. І це ми вже в кімнаті, кімната 21 квадратний метр. Є вихід на балкон. Балкон зроблено капітально. Квартира з капітальним ремонтом, меблі, техніка, все залишається. Шостий поверх. Тут у нас комірка під гардеробну зроблено. Доволі просторий коридор. Санвузол сумісний. І яскрава кухня. Кухня 10 квадратних метрів. Індивідуальне газове опалення. До речі, в цьому домі ніколи не виключають світло. Записуйтесь на перегляд.